Привіт, незламні. А мене, як завжди, гордість розпирає за нашого потужного смарагдового президента, президента мира, галактики і вселенної. Бачили Мюнхенську конференцію? А, сука, молодець. Отак, знаєте, таких їм надавав оцим демократичним розгільдяям, паразитам оцим е, європейським, отаких ментальних ляпасів. Отак, тюх, чітко, хлястко, жорстко отвітив. Вони опять до нього примахалися за ті вибори, а він каже: "Так їбіться ви от мене зі своїми виборами". І висловив думку всього українського народу. Каже, український народ категорично проти всяких там виборів. А хто за? Чемодан вокзал і нахуй. Уй, ходіть. Отак він сказав. Вот. Е, дуже правильна і слушна думка. Поддержую всецело. Вот. Одна проблема, щоб е, не вздумали кордони відкривати. Володимир Олександрович, держіть, пожалуйста, границу на замке. І Тису теж беріть під присмотр, хай автоматчиків туди поставте, а то щас оці предателі ламануться. Угу. Зраджувати країну. Володимир Олександрович, скажу більше, ми не тільки не хочемо виборів, ми ще хочемо, щоб ви називали себе е, великим вседержателем пожизненно булави гетьманським князем Володимиром. Тоже дуже хочемо. А ще ми, нам дуже подобається Конституція на паузі. Не убирайте паузу, будь ласка, хай вона буде довічно. Вот, дуже нравиться нам це. І я вас дуже попрошу, перейменуйте, пожалуйста, Т Ц К в літучі отряди лицарів світла, защитників князя Володимира і його святого сімейства. І нарешті, давайте вже ізбавимося від цих е, надр України. Давайте їх кому-нібудь віддамо, чи продамо, чи подаримо, ну що-небудь, чи собі їх заберіть, вам вже нужніше. Давайте вже ізбавимося від цього тягаря, окей? І давайте вже називатися е, плем'я Тумба-Юмба. Роздайте нам по зеркальцю, по золотим бусам. Ми будемо так цокати, бігати в зеркальце, дивитися і радуватися, вас прославляти. Хорошо? Всім гарного дня, не сумуйте. І писи. Підписуйтесь в телегу.